Відновити давню співпрацю задля обміну досвідом та знаннями. Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня відроджує партнерство із Румунією. Через епідемію та війну, розповідає виконувач обов'язків директора медзакладу Володимир Вовчук, довелось зробити паузу на три роки. Утім, нині обидві сторони готові знову працювати разом.
Європейський Союз виділяє кошти на розвиток, в тому числі і медицини. І є такі види проєктів, як транскордонна співпраця. Тому між Румунією і Україною нам треба знайти точки, крапки такі дотику, де в нас йдуть спільні інтереси, написати сумісний проєкт, отримати відповідне фінансування і його реалізувати. Це в основному у нас буде кардіохірургія, це інтенсивна терапія і екстрена допомога. І воно стосуватися буде, от, в основному це придбання апаратури.
Представник Румунії, начальник відділу екстреної медичної допомоги Жука Дачіан зазначає, українські лікарі у деяких галузях медицини справді мають більше знань та досвіду, які їх фахівці хотіли би перейняти.
Direcția medicinei de urgență din Ucraina este tot mai mult îndreptată spre Europa.
Я бачу, що українські лікарі дуже швидко рухаються у європейський медичний простір.
Aici putem noi ajuta cu cunoștințele noastre și cu, cu cunoștințele noastre și nouă ne lipsește experiența traumatologiei care, din păcate, noi doar am învățat despre ea, dar niciodată n-am pus-o în practică.
У нас ще немає такого досвіду по травматології, бо у вас такий час, що дуже багато маєте пацієнтів у цьому відділі, а ми тільки теоретично вивчали ці речі, але ніколи не застосовували на практиці.
Відтак, у результаті обговорень франківські та румунські медики знайдуть спільні потреби і напишуть проєкт, щоб отримати необхідне обладнання та пройти навчання. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».